T-Rex – надзвичайно цікавий проект модернізування танчику Т шістдесят чотири. Чому цікавий? Давайте розберемося. Почнемо по класиці з гармати. Інформація з відкритих джерел говорить нам тільки те, що гармата буде обладнана автоматом заряджання. Інформації кіт наплакав, але ви на каналі Tankolog, тому я зроблю свої припущення. Враховуючи те, що в нас дуже багато совкових боєприпасів, гармата скоріше за все буде мати калібр сто двадцять п'ять міліметрів та буде гладкоствольною. Що саме це буде за гармата, варіантів декілька, або це буде совкова два А сорок шість, ну тобто її модифікації, або ж наша К Б А три. Яка саме буде використовуватися, сказати важко, тому переходимо до іншого нюансу. Автомат заряджання. В документації не вказано, який саме автомат заряджання буде використовуватися. Візуально він дуже схожий на автомат від Т шістдесят чотири, але хто його знає. Все набагато цікавіше з додатковим озброєнням. Само собою, тут є спарений кулемет калібру сім шістдесят два та крупнокаліберний кулемет калібру дванадцять і сім міліметрів з дистанційним керуванням. Але якщо вірити Secret Documents, то сюди ще й планують встановити автоматичні гранатомети калібру тридцять міліметрів. Вау! Непогано. Але все одно найкрутішим є те, що в цій башті немає жодної живої людини, оскільки всі три члени екіпажу розташовуються у бронекапсулі. І зараз дехто скаже: воу-воу-воу, то вони що, скопіювали армату? А я йому відповім: веслюче брате, а ти знав, що армата була скопійована з танчику Об'єкт чотириста сімдесят сім, який, до речі, є харківською розробкою? Тому фанатики армати йдуть сосати вітамінчики. Стосовно двигуна, я не знаю, що сказати, оскільки точної офіційної інформації немає. Але ж знову таки, ви на каналі Tankolog, тому давайте подумаємо. Скоріше за все, будуть використані перспективні двигуни шість Т Д. По-перше, тому що вони потужні та надійні. По-друге, тому що вони вітчизняного виробництва. Тобто ми зможемо самостійно модернізувати ці танчики. Сам процес модернізації буде виглядати приблизно наступним чином. Беремо танчик Т шістдесят чотири, спилюємо нафіг башню, сандалюємо сюди бронекапсулу, монтуємо новеньку безлюдну башту, закидуємо туди всі сучасні приціли та системи керування вогнем, підправимо все це діло динамічним захистом дуплет або ніж, в корму ми впердолимо двигун шість Т Д і, як вишенька на торті, кулемети та гранатомети з дистанційним керуванням. Дати бахнути конструкторам хліба з салом та часником, і вуаля, ми отримаємо новий сучасний танчик T-Rex. Важливо зазначити те, що танчик T-Rex планується як перехідний основний бойовий танк Збройних сил України. Тобто це не проект принципово нового бойового танку, а всього-навсього перехідний етап. Але ви тільки подивіться, наскільки це чудовий перехідний етап, особливо враховуючи його ціну, яка має складати приблизно півтора мільйони доларів, тобто трохи більше, ніж Т шістдесят чотири Булат, і набагато дешевше, аніж Б М Оплот. Тому цей варіант модернізації танчику Т шістдесят чотири я вважаю необхідно обов'язково розглянути. І цей танчик T-Rex вкотре підтверджує, наскільки українці генії. Пишаюсь своїми співвітчизниками. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш не тільки проголосувати за танчик на розбір, та ще й поспілкуватись зі своїми однодумцями в чаті. Також в мене є Ютуб, на якому проходять стріми, та Діскорд сервер, на якому ти зможеш отримати військове звання. Пишіть, який танчик розібрати ще.